Помилки, які Міноксидил не пробачає. Міноксидил – це найефективніший засіб для росту та проти випадіння волосся, але є червоні прапорці, які можуть звести результат на нівець. Перше, нерегулярне використання, в такому випадку результат пропадає і після того він стає вже нечутливим до самої діючої речовини. По-друге, занадто швидке завершення. Якщо ви бачите, що ще волосся не сформувалося, не робіть відміну, тому що результат втратиться назавжди. По-третє, нанесення на мокру та жирну шкіру. Міноксидил найкраще працює на сухій та чистій шкірі. У випадку нанесення на вологу або жирну порушується абсорбція діючої речовини. Четверте – це використання меншої або більшої дози. Менше не дасть бажаного ефекту, більше може навпаки спричинити побічні ефекти у вигляді небажаного росту волосся по всьому тілу. П'яте – змивання міноксидилу після нанесення. Змити можна тільки через чотири години після повного висихання. Якщо змити швидше, не буде знову ж таки ефекту. Шосте – це використання з несумісними засобами, алкогольні тоніки, жирні масла. Це може порушувати дію самого засобу і, відповідно, ви захочете забагато, а ефекту буде нуль. Сьоме – це ігнорування побічних ефектів. Якщо у вас з'являється запаморочення, почервоніння, свербіж або якась алергічна реакція, це все треба миттєво зразу відторгувати, тому що у випадку їх ігнорування може піти серйозна алергія на міноксидил. І саме останнє і найважливіше – це відсутність підтримуючої терапії. Використання і проходження повного курсу не означає, що все завжди буде класно. Після завершення все рівно потрібно пройти підтримуючу терапію, яка буде в загальному підтримувати ефект, використовувати вітаміни, користуватися дермаролером, користуватися реп'яховою олією, яка допоможе організму зрозуміти, що тепер йому потрібно відповідати за ріст волосся і поступово міноксидил вивести з організму.